три способи припинення шлюбно-сімейних відносин. На першому місці 86% це спосіб, який передбачає відкриту комунікацію, коли люди сідають за стіл перемовин і відверто повідомляють, що з певного моменту вони б хотіли припинити відносини, розлучитися. Другий спосіб – це 24% під назвою пауза. Домовляються про те, що якийсь час поживуть разом для того, щоб розуміння прийшло більш однозначне, необхідно зберігати відносини, чи все ж таки варто їх припинити і розлучитися. Ну і на третьому місці це 16% така от ситуація про саботуюче розлучення, коли люди нікому нічого не говорять, одначе вже вирішили, прийняли рішення про те, що необхідно розлучатися, і в такому от повзучому темпі уникають комунікації, уникають глибинних зв'язків, і шлюб, так би мовити, сам собою розпадається.